Євангелія миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час вийшов Ісус учениками Його у села Кесарії Филипової і в дорозі питав учнів своїх, кажучи їм, що кажуть люди, хто я є? А вони відповіли: Іван Хреститель, а інші Ілля, а ще інші один із пророків. А він сказав їм: а ви що кажете, хто я є? А Петро, відповівши, сказав: Ти єси Христос. І заборонив їм коли кому-небудь говорити про нього, і навчав їх, що треба синові людському багато постраждати і спокушеному бути старшиною і архієреями, книжниками, і бути вбитим, а на третій день воскреснути.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо ласку перебувати в домі Отця, в такому храмі збіру вірних однодумців, де Бог діє по-особливому. Це таке для мене було враження, коли тато приїжджає десь, довго не було додому, і вся сім'я тішиться, що тато є. Не знаю цього відчуття, не мав тата з 2 років, завжди думаю, що це таке омріяне відчуття, може так і є. Хотів би сьогодні поговорити про дві речі, зачепити цю виноградну лозу. І так співпало, що в нас вівтар слова вперше за мій досвід пов'язаний з гілочкою. А друге – це поговорити про синівство чи дочківство. Маємо сьогодні Євангелія, коли Ісус запитує, за кого мене мають люди. Звичайно, люди, які пізнали кожен по своєму рівні, хто бачив, як Ісус діє діла Івана Хрестителя, десь хрестить, десь говорить про навернення, то і каже, що це Іван Хреститель, можливо, як пророк, як Ілля. Тому люди, як його пізнали, на такому рівні говорять. А Ісус запитує учнів, а що ви про мене думаєте, хто є, я є? І тут Петро, такий найсміливіший, відповів: Ти єси Христос. Тобто цей Спаситель, цей Месія, який мав прийти і спасти. Тобто для Петра вже це було відкрите.
Коли так погано, чи так по-молодіжному, коли плющить, тоді нічого більшого мені не допомагає, як прослава. Я вже кілька років це перевіряю. Є часто безсонні ночі, якісь такі в роздумах, переживаннях. І саме роздуми про Бога, про Божу славу дають оцей спокій. Це було раптом позавчора, я себе почав запитувати, чому, коли я роздумую про Бога, чому, коли роздумую про славу Бога, приходить цей мир. Я собі згадую, яке призначення людини. Ану, давайте катехизм, що каже, яка ціль людини? Славити Бога. В книжці пише, побачити Бога лицем в лице. Я це так само був відповів, а було питання від реколектанта, а для чого бачити Бога лице в лице? Щоб почуватися щасливим. Відповідь 40 хвилин ми цю шукали на одних із реколекцій. Отже, Бог створив людину для того, щоб її ощасливлювати. І саме цей момент, коли людина славить Бога, коли вона є в Його присутності, коли вона є в Його обіймах, вона почувається щасливою. Сьогодні би хотів розказати казочку, яку я давно мріяв розказати. Не було ніяк нагоди, не було теми. Про сироту. Незалежно від статі, чи це дівчинка-сирота, чи хлопчик-сирота. Йдеться, що нас десь було викрадено в сиротинець, і в сиротинці треба вміти певні такі правила виконувати. Для чого? Щоб вижити. Треба красти, треба собі забирати, треба вміти постояти за себе. Ну, це потрібно, щоб вижити. Ми цього навчилися. У мене є приклад одного із осіб, яку взяли із сиротинця, він пів року продукти ховав під подушку. Такий рефлекс у нього був, при тому, що холодильник вдома стоїть вже. Ці батьки, які його взяли, кажуть, можеш собі в будь-який час вночі їсти, і все одно знаходили у нього час від часу по закутках заховану їжу, яблуко там чи ще щось. Тобто це треба відучитися. Але це треба було вчитися, коли ти був в сиротинці. Давайте уявимо собі, що Бог Отець, наш батько, нас знайшов. Забрав з того сиротинця, колись бандити якісь, напевно, вкрали нас від нього, і привів нас в свій палац. І ми заходимо такі, може, обірвані, в лахміті, і він каже, це твоє королівство, це твоє царство, ти є моя дитина, ти мій син чи моя дочка, це тобі належиться. Но незвично, тому що ми не знаємо навіть, як ходити, чи так, чи якось граціозніше, тобто як поводитися в цьому королівстві. Це такі перші враження. Але це і правда, що це є все наше, це є наше царство Боже, це є ми дочками і синами самого Бога Короля.
Все, що нам потрібно, це вчитися придворним манерам, етикету, танцям, всьому тому, що подобає чи пасує до статусу цього царського. І це ми робимо ціле наше християнське життя. Я думаю, є куди рости. Я собі почав уявляти, як поводиться королева, чи принц, чи принцеса, коли щось розіб'є, назвемо це якийсь гріх, десь помилка сталася. Вона не збирає пальцями це скло, вона знає засоби, чи можна це позбирати, чи до кого звернутися. Далі, наприклад, чіпси, як їсть королева, з хрустальної вази. Вона не їсть їх, напевно, з-під подушки, а поважно, так достойно. Як королева звертається до садівника? Вона не критикує, що там щось нерівно вистрижено, каже, може вам ножниці купити нові, може вам щось, якісь знаряддя праці покращити. Ну і в загальному можна собі так уявляти, як гідно і достойно може поводитися принц чи принцеса, будучи в цьому королівстві. Маємо зустріч, напевно, що, наприклад, на ринку десь би ця принцеса пішла, і люди кажуть, ти є обірванка, ти є сирота, ти ніхто. Тобто будуть часто нагадувати, що ми не гідні бути, це цей голос диявола, що ми не гідні мати це звання. Буде пригадувати наше минуле. Але всі в королівстві знають, хто ти є. Тому що Бог, Отець, Цар оголосив перед всім королівством віднайдення цього сина чи дочки. Тому цей статус, насправді, він може не є настільки нашим, деколи, я кажу по відчуттях, але настільки його треба якби втискати в нашу підсвідомість, витискати в своєму серці, міняти це мислення, хто ми є. І відповідно, коли буде це мислення, коли буде оця пам'ять, хто ми є, хто за нашими плечима, хто є наш тато, відповідно і вчинки. Навіть хода наша по коридорі зменшиться, буде така відповідна до того статусу, який ми маємо. Ми не будемо критикувати, ми не будемо, напевно, брехати, ми не будемо нічого робити, бо королева – це найвищий статус, який є в королівстві. Для чого щось зробити, якщо вона і так має найвищу владу? Вона є дочкою самого короля. Інколи наше старе життя може бути нам в пригоді, наприклад, королева така офіційна, правильна, не вміє лазити по деревах чи по стінах. В сиротинці, може, доводилося втікати, і та особа навчилася. І це може послужити навіть в майбутньому для того, щоб втекти, чи спасти своє життя, чи щось діяти. Тобто Бог все, що людина пережила, до навернення може використати так само на добро. Це є неоціненний досвід, якщо беремо в позитивному сенсі, чи беремо апостола Павла, що він гонив церкву, став провідником Петра, церкви. Тобто всі ті почини, які Бог дає, Він тільки відновлює і скріплює у своєму синівстві і дочківстві. Найважливіше для мене є і то, що ми вчора мали на пустині, це взнати, хто я є. Ми запитували себе це запитання. І дуже багатьом людям Бог сказав, що ти є моя дочка, ти є мій син. І це так співпало з цими роздумами. А дуже багатьом Бог сказав на відповідь, хто я, я є твій тато, я є король, навіть хтось було таке цар, цар вчора запам'ятав, на групці ділення було слово «ти мій цар». І сьогодні тому є ця історія, тому що багато вчора чув свідчень, які були співзвучні з цією історією. Суть, щоб ми зрозуміли, хто ми є, і наші тоді вчинки, думки, і все, погляд навіть буде королівський. І це все буде міняти наше життя. А то, що Бог наш, цар, ми десь чули, але коли ми не є в присутності, коли ми з ним не танцюємо, вальс, коли ми з ним не перебуваємо, ми не будемо пам'ятати, хто ми є. Ми, як ця відрізана гілка, ми постійно будемо десь всохнути. Я по собі більше чую, що коли я є як відрізана гілка, то воно десь пропадає. Отже, ми є дочки, сини Божі, наш батько є сам цар-король. Дякую тобі, Боже, що ти нас віднайшов. Дякую, що ти не то, що нас всиновив, ти нас народив, ти нас не всиновлював, ти нас народив собі. Дякую, що ти ведеш нас, формуєш, веди нас, рости і допомагай нам жити в царській гідності. У мене є підрясник, який я вишив з виноградином, виноград і листочки там. І для мене була саме оця сьогоднішня ранкова молитва, розважання основоположною. Для чого є виноград? Давайте подумаємо, для кого росте виноградна лоза, оцей стовбур? Для кого він росте? Для гілок. Для гілок. Гілки для кого ростуть? Для листочків, для плоду. Для кого листочки перетворюють, що там, вуглекислий газ, хлорофіл, це все відбувається. Ну, щоб поживити гілочку. Виноградні ягоди для кого ростуть? Для зерняток.
А зернятка для кого? Для наступного покоління. І це по колу йде. Життя є тільки тоді, коли ти живеш для когось. І якраз коли цар і цариця, принц і принцеса, називаємо як хочемо, живуть для того, щоб розвивати це царство, плодоносити, приносити для інших плоди, обдаровувати, не знаю, король і королева рядить царством не для себе, для того, щоб вся країна була щасливою, багатою, примножувала, розвивалася. Це і все дари Божі, щоб обдаровувати, а не обдирати, обкрадати, те, що робить диявол. І коли ми будемо мати цю гідність короля, королеви, ми будемо засновувати такі королівства в своїй сім'ї, в своєму житті, десь на роботі, серед інших, щоб це королівство, Царство Боже розросталося. Тож вітаю всіх принцес і принців, королівнів, королевичів, що ви сьогодні в цій залі, троні, які ви теж вчитеся знову бути з Богом, танцюємо сьогодні з Ним на службі, і нехай Бог нас в цьому своєму королівстві обдаровує своєю благодаттю, щоб ми почувалися щасливими. Слава Ісусу Христу!